Четвер, 12 червня. Ви дивитесь новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Гатили з важкої артилерії та запускали безпілотники. Окупанти не припиняють терор цивільних на Нікопольщині та Синельниківщині. Також ворог масово атакував шахедами Харків. 16 людей поранені, серед них четверо діти. Водночас ЗСУ повідомили про новий рекорд ворожих втрат на полі бою. Докладніше про все розпитаємо нашого Владислава Авдієнка. Він на прямому зв'язку. Владе, вітаю, тобі слово.
Вітаю, Олено. Ворог атакував з важкої артилерії та FPV райцентр та ще три громади на Нікопольщині. Зайнялася пожежа на даху дев'ятиповерхівки. Також пошкоджена адмінбудівля, лінія електропередач. Дроном окупанти вдарили і по Межівській громаді Синельниківського району. Усюди обійшлося без поранених. Водночас внаслідок вчорашніх атак на Нікопольщину травмовані троє чоловіків 30, 41 та 59 років. Всі на амбулаторному лікуванні нині. Також вночі у небі над областю збили ворожий шахед. І до ситуації в інших областях: внаслідок масованої атаки ударних дронів на Харків станом на ранок відомо про 16 постраждалих. Серед них четверо – це діти. Дворічну дитину ушпиталили. Пожежі спалахнули одразу в трьох районах міста. Горіли будинки, магазини, авто. Далі прошу пряму мову.
Було влучання 12 шахедів в трьох районах міста Харкова. Один, на щастя, не розірвався шахед. Ми маємо дуже серйозну руйнацію по житловим будинкам. Було потрапляння в територію школи, територію дитячого садочка.
Внаслідок російської атаки на Одещину зруйновані склади з очеретом і обладнанням для його обробки. Знищено два комбайни та вантажівку. Рятувальники вже ліквідували масштабну пожежу. Минулося без поранених. Загалом же цієї ночі ворог запустив по Україні 63 шахеди та безпілотники-імітатори. 49 з них наші оборонці неба знешкодили. Водночас внаслідок російських обстрілів на Донеччині відомо про двох загиблих і шістьох поранених цивільних, зокрема у Мирнограді та Покровську. Побиті майже два десятки будинків. Також двоє людей травмовані внаслідок ворожої атаки на Малокатеринівку з Запорізької області. Протягом доби ворог завдав по регіону майже 5 сотень ударів. Терор цивільних не минає для країни-агресорки безкарно. ЗСУ повідомили, втрати ворога у війні проти нашої держави сягнули мільйона солдатів вбитими та пораненими. А в тилу окупантів знову бавовна. Давайте подивимось.
У Московській області уражено завод «Резоніт». Це підприємство серійного виробництва та монтажу друкованих плат і електроніки. Їх використовують для виготовлення високотехнологічного озброєння та техніки. Також, вочевидь, після нещодавньої блискавичної операції СБУ на ворожих летовищах РФ перебазувала свої стратегічні бомбардувальники на Далекий Схід – Камчатку, Чукотку та Казань. Наразі в мене це вся інформація. Олено.
Дякую тобі, Владе. Наш кореспондент Владислав Авдієнко розповів про оперативну ситуацію в країні та області. Замість аргументів – боєприпас. Слідче міста Самар скерувало до суду обвинувальний акт стосовно 47-річного містянина, який кинув гранату в бік знайомих. Конфлікт стався у квітні на території приватного домоволодіння. Внаслідок вибуху ніхто не постраждав, але був пошкоджений фасад будинку. Поліціянти оперативно розшукали злочинця, затримали та повідомили про підозру. Зловмиснику може загрожувати до 15 років ув'язнення. А у Дніпрі на Самарському водосховищі виявили браконьєра. Він рибалив сітками попри нерестову заборону. У чоловіка вилучили карасів, судаків та окунів. Збитки, завдані довкіллю, оцінили у 200 тисяч гривень. За даним фактом відкрили кримінальне провадження, триває досудове розслідування. Як спілкуватися та допомагати людям з інвалідністю та літнім пасажирам у транспорті? У Дніпрі для водіїв та кондукторів тролейбусів вперше провели спеціальний тренінг. Увагу акцентували на поведінці екіпажа, як користуватися пандусом, як правильно під'їхати до зупинки та реагувати на потреби пасажирів з інвалідністю під час поїздки. На сьогодні автопарк міста налічує майже 200 тролейбусів, половина з яких пристосовані для перевезення маломобільних містян.
Від кондуктора теж багато залежить, бо вони бачать і підказують водію, що на зупинці знаходиться чоловік на колясці, чоловік знаходиться з білою тростиною, інвалід з вадами зору. Тому вона підказує. Ми бачили, що ми інструктуємо і кондуктора, і водія, що якщо чоловік з інвалідністю зайшов до салону, то необхідно поінтересуватися, куди він їде, як він буде повертатися, підказати йому розклади руху.
Бджоли атакують. Дніпряни масово фільмують, як цілі зграї медоносних комах літають містом. Що це – аномалія чи глобальна зміна поведінки? І чим це може загрожувати людям? Як вберегтися від укусів під час зустрічі з роєм та у яких випадках варто невідкладно звертатись до лікаря? Наш Владислав Авдієнко розпитав експертів, а також провів експеримент, чи можна залишитися неушкодженим поряд із 10 тисячами бджіл одночасно.
Рій бджіл.
Йо-моє. Зграї бджіл просто у середмісті. Цьогоріч дніпряни масово фільмують, як комахи захоплюють тротуари та буквально вкривають фасади будинків на велелюдних вулицях міста.
Небезпечно, да. Небезпечно дуже для людей.
То я би побігла, мабуть, далеко. У мене якась прям панічна атака навіть на бджол, там, бо вони дуже боляче мене в дитинстві кусали багато.
Вони, наскільки я вже знаю, вони ж не кусаються, якщо їх не чіпати.
Серпень минулого року. Кривий Ріг. Рій диких бджіл до смерті покусав робітника, коли той обрізав дерева у парку. Медики попереджають, напад бджіл може бути фатальним, особливо для алергіків.
Якщо для звичайної людини, то це можуть бути від 500 укусів, і тоді це буде небезпечним для життя. Для алергіків достатньо і одного укусу, що може призвести до анафілактичного шоку, та в результаті може бути такий наслідок, як смерть.
Чому бджоли заполонили Дніпро? Про це у другій половині сюжету. А зараз увага! Як уникнути укусів смугастих комах? Майстер-клас від експерта. Чесно, бджоли та інші комахи із крильцями та жалом, мабуть, чи не найбільший страх в моєму житті ще із дитинства. І сьогодні ми його будемо долати із паном Сергієм. Ходімо. Сергій – пасічник із п'ятирічним досвідом. Бджолярство – його улюблене хобі.
Це гуляє маточка з голубою міткою. Маточка сама не може харчуватися, її кормлять, за нею доглядають бджоли.
Разом підходимо до вуликів, у яких мешкають 10 бджолиних сімей.
В кожному вулику кілька тисяч,
Тобто ми можемо сказати, що тут 10 тисяч бджіл.
не менше.
І, як бачите, я все ще живий. Комахи рясно літають навкруги, навіть випадково врізаються у нас, але... Розкажіть, чому вони не атакують?
Ми для них не є вороги до тих пір, поки ми їх не чіпаємо.
Пасічник пояснює, бджоли – дружелюбні створіння. Достатньо дотримуватись декількох простих правил, аби їх не спровокувати.
Не виконувати різких рухів, її можна здути. Просто, щоб вона улетіла. Ні в якому разі не бажано її придавлювати, тому що це обов'язково буде ужалення.
А ще бджіл дратує запах алкоголю та брудного тіла. Експерт радить, якщо зустріли рій, можна просто спокійно пройти повз на відстані 1,5-2 метри. Якщо ж смугасті вже напали...
Якщо вже вони почали жалити, то треба бігти. Тому що запах отрути визиває у інших бджол агресивну реакцію.
Звичайна реакція на укус, кажуть фахівці, це набряк. Зняти його допоможе лід. А ось у випадку висипань та утрудненого дихання негайно викликайте швидку. Це тяжка алергічна реакція.
Набряк Квінке – це набряк обличчя або шиї, тобто набряк дихальних шляхів, що утруднює дихання та може призвести до задухи та, відповідно, до смерті.
Також треба обов'язково вийняти жало, інакше можлива інфекція.
Чим швидше ви видалите жало, тим менше отрути попаде в організм.
В обласній лікарні зазначають, цього сезону фіксують різке збільшення звернень з укусами бджіл.
Почали звертатися як ніколи, в попередні роки такого не було. Вже близько 50 пацієнтів у нас вже пройшло з такими укусами.
То чому Дніпром літають цілі зграї? Сергій припускає, рої бджіл могли б втекти з пасік через війну і тепер просто шукають собі новий дім.
Багато бджолярів, яких я знаю, вони евакуювались зі сходу України і кинули там пасіки. Когось там, може, залучають до лав Збройних сил.
А от зоолог Олександр Пономаренко впевнений, бджоли тікають у міста через погане екологічне становище на полях.
У нас різко підвищився відсоток розораних площ. Оранка – це перепахування верхнього шару ґрунту, знищення всієї природної рослинності, посадка культурної рослинності і плюс активне використання хімікатів сільськогосподарських. Мова йде про різноманітні гербіциди, інсектициди, дератизатори і так далі. Коротше кажучи, там мертві території. Переселення тварин, міське середовище є уже новою достатньо потужною тенденцією. Це навіть уже не аномалія.
Фахівці запевняють, рої, які містяни зафільмували і виклали у соцмережі, у нас ненадовго.
Роїння – це ділення сім'ї на дві. Це проміжна стадія. Вони вилітають, збираються в кучку таку, і після цього вони літять вже на місце, де вони будуть мешкати далі.
Додають, якщо сім'я бджіл оселилася поблизу вашого будинку, не треба її нищити чи проганяти. Краще звернутись до будь-якого пасічника, який зробить це безпечно і для вас, і для бджіл. Адже ці благородні комахи для українців символ невтомного працелюбства. Владислав Авдієнко, Тарас Іванов та Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
І до новин спорту. Метальник молота з Дніпра Михайло Кохан здобув срібло на етапі діамантової ліги у Норвегії. Спортсмен метнув молот на 79 метрів 95 сантиметрів. Цього сезону дніпрянин вже вшосте піднімається на п'єдестал. В Осло Михайло Кохан змагався з чинним олімпійським чемпіоном та срібним призером ігор 2024.
Ще одне срібло для України здобула нікопольчанка Поліна Халькевич. Вона посіла друге місце на етапі молодіжного кубку Європи зі скелелазіння в Італії. Спортсменка виступала у дисципліні швидкість та встановила особистий рекорд. Вона подолала трасу за 7,50 секунди. І це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось.